Підкорення Говерли – лайфхаки, що треба знати, якщо ви, як і я, далеко не спортсмен. Це моє найперше сходження на гору. Я обрала найлегший зелений маршрут. Ще є синій і червоний. Перед дорогою можна було наїсти, в лісі росте дуже багато лохини. Чим раніше вранці ви вийдете, буде краще. Я виходила в сім двадцять. На базі орендувала палиці за п'ятдесят гривень. Якщо ви раптом прийшли в сандалях, можна орендувати трекінгові чоботи. В цілому п'ятдесят гривень на палиці – це всі мої витрати на подорож. По дорозі ви зустрінете пам'ятники тих, хто не зміг дійти до вершини. Спека стояла тридцять два градуси, але на вершині ще був сніг. Обов'язково використовуйте та поновлюйте сонцезахисний крем. Беріть півтори літри води. Цього вам вистачить, тим більше по дорозі ви можете поновлювати воду в гірських річечках, вона там чиста. Бачила пораду, що треба набирати багато їжі, але скажу від себе, вона вам не знадобиться. Краще взяти два енергетичних батончика чи два снікерса. І спина вам скаже дякую за неважкий напліч.